Хто в Україні за кордоном пророкує Зеленському поразку? Чи є ці прогнози реальними? Як відрізнити, хто посіює паніку, а хто каже похмуру правду? Що все-таки ж сталося на фронті, поки всі відволіклися від Покровська через справу Міндіча в НАБУ? Обов'язково підпишіться на канал, щоб ми з вами потім просто не загубилися після перегляду відео в інтернеті і погнали розбиратися. Найголовніше, Юліан Рьопке б'є на сполох. Юліан Рьопке – це відомий військовий оглядач німецького Bild, який заявляє, що ситуація на фронті настільки погана, що Україна, в свою чергу, може прямувати до стратегічної поразки. Він вжив таке формулювання. І ось ще одна цитата. Ми прямуємо до катастрофи стратегічного масштабу, яка може призвести до втрати державності України. І це таким чином, можна сказати, прямо погоджується з німецьким оглядачем український волонтер Сергій Стерненко. І це вже виглядає не як панікерство, а вже тверезий погляд. Якщо нічого не змінити, російські танки можуть дійти до Запоріжжя чи Дніпра. Питання лише часу, каже Стерненко. Ніяких бадьорих промов тут, очевидно, недостатньо. Чи перебільшують вони в своїх оцінках? На жаль, такий собі холодний душ має під собою факти, від яких вже не відмахнутися піаром Генштабу про Фламінго чи оптимістичними спічами у вечірніх зверненнях президента. Україна продовжує щомісяця втрачати території. Це суха статистика. Тільки за жовтень територія зменшилась більше ніж на 500 квадратних кілометрів. Рьопке попереджає, що в листопаді можуть бути встановлені нові рекорди втрат території. І ось як він пояснює це для німецького читача, що це буде площа, яка співставна з цілою федеральною землею Німеччини Берліну. І ось він каже, що якщо Захід і Київ негайно не змінять стратегію, Росія поступово виграє цю війну, стверджує він. Похмурий прогноз, від якого мороз по шкірі, який не хочеться зайвий раз повторювати. Але чи насправді все настільки аж погано? Німецький воєнкор нарікає, що тисячі одиниць західної бронетехніки виявилися малоефективними. Досить смілива заява. Він каже, що причина в тому, що є російська перевага у дронах, особливо FPV та оптоволоконні або волоконно-оптичні безпілотники. Танки БМП горять, просто не доїхавши до передової. Недорогий дрон «Камікадзе» за пару сотень доларів знищує техніку за мільйон. Чи не є це перебільшення? На жаль, ні. У мережі щодня можна побачити відео на російських ресурсах, де російські дрони «Камікадзе» вражати можуть і «Леопарди», і «Бредлі», САУ та іншу техніку Збройних сил України. Росія адаптувалася, вже застосовує дрони з оптоволоконним керуванням, які неможливо так легко і швидко заглушити радіоелектронною боротьбою на 100%, тобто ребом. Вони підкрадаються до цілі і б'ють точно в танк або в бліндаж, в будь-яку ціль, яку обрали. Бійці на передовій називають ці дрони справжнім лихом. Це теж можна почитати в Телеграмі, наприклад, що безпілотні бомби зненацька пролітають над окопом і влучають згори. У результаті навіть найсучасніша броня без належного прикриття з повітря стає легкою мішенью. Це питання виживання насправді, адже Росія насправді масштабно нарощує виробництво БПЛА.
За даними української розвідки, у 2025 році Кремль планує виготовити до 2 мільйонів FPV-дронів. Це астрономічна цифра, яка не вкладається в голові, навіть якщо реальні обсяги менші, тенденція очевидна. Противник просто заполонив небо дешевими безпілотниками, перетворивши війну на двобій технологій. Недарма Європейський Союз, в свою чергу, виділив Україні 2 мільярди євро саме на дрони. По суті, інвестував у нашу дронову революцію. Це визнання, що майбутнє війни вирішується не стільки сталевими там клинами танків, скільки роями роботів у небі. Але техніка – це лише половина проблеми, інша – це людський фактор. Українська армія, правду, відверто кажучи, це кажуть депутати і військові, знекровлюється не лише від ворожого вогню, але й від внутрішнього виснаження. Жовтень 2025-го приносить гіркий рекорд. За офіційними даними, близько 22 тисяч військових самовільно залишають частини за один місяць. Цифри приголомшують. По суті, втрачається ціла армія. Військовий журналіст Ігор Луценко б'є на сполох. Він каже, що армія, котра відкочується назад, ще здатна перемогти. Армія, яка розбігається, ось що є реально небезпекою для існування України перший рік. За його словами, через масове самовільне залишення частини СЗЧ, що ви таку абревіатуру часто почути, утворюються величезні діри на фронті, а решта бійців перевантажені до межі таким чином. Росія цим користується, знаходить слабкі незакриті ділянки і проривається. Сам Юліан Рьопке, німецький воєнкор, також прямо каже, що цілі бригади існують лише на папері. Мобілізують 17 тисяч щомісяця. Але ж де вони, питає Рьопке. Це загадка. Багато хто не доїжджає до передової, хтось ховається, хтось тікає після перших боїв, все це реальні випадки. Влада воліє замовчувати цю кризу, але її наслідки дуже відчутні. І ще одна гучна так звана зрада. Припиніть безглузді контрштурми, поки не пізно. Це пряма цитата відомих українських воєнкорів і деяких волонтерів, як от вже згаданий нами в цьому відео Сергій Стерненко. Він, до речі, днями відкрито закликав переглянути тактику, посилаючись на військову спільноту, і припинити атакувати там, де це не дає результату, а лише множить втрати. Йдеться про дії новостворених штурмових бригад, що були кинуті на найважчі напрямки. От, наприклад, військова кореспондентка Анна Калюжна у своїй резонансній колонці назвала це таке, як сказати правильно, масштабування штурмових підрозділів катастрофою. За її даними, ці підрозділи беруть лише по кілька сіл на місяць, зате втрачають людей у рази більше, ніж звичайні бригади. Популярність цієї думки, яку озвучили Калюжна і Стерненко, поступово зростає в інтернеті. Суспільство більше не задовільняється мантрою про контрнаступ іде за планом. Стерненко радикалізує свою риторику вже до максимуму. Він попереджає, що якщо не буде докорінних змін у військовому і, зокрема, ще й політичному керівництві оборони саме, нас чекає втрата державності України.
Як висновок, можна всі ці думки звести до однієї тези: виснажувати армію заради ілюзорних наступів небезпечно, краще оборона. І от адепти цієї тези, яку я озвучив, кажуть, що пауза не означає поразка. По суті, це є прямо протилежним тому, які думки публічно озвучував головком Сирський пару тижнів тому. Ми бачили від Сирського заяви про те, що контрнаступальна операція саме на Добропільському напрямку, це північніше від Покровська, може бути успішною і для звільнення самого міста Покровська. Мовляв, росіянам доведеться розтягувати війська, щоб не дати обвалити фронт з півночі від Покровська. Але, як ми бачимо зараз, ситуація в Покровську і навколо нього тільки гірше. Згодом ми чули про план Б і ще й третій план В, чи це, якщо другий не спрацює. Це зі слів Сирського. Але тут немає поки що розповісти, бо ці плани публічно ніхто озвучувати не збирається і правильно насправді роблять. Загалом усі ці проблеми зійшлися воєдино в одному місці. Йдеться про Покровськ на Донбасі. Це місто, очевидно, стало просто епіцентром наймасштабнішої битви за останні 2 роки. Це чиста правда. 18 місяців росіяни лізуть і лізуть на Покровський, сусідній Мирноград заодно, із трьох боків одразу. Кинули туди просто якісь колосальні сили, близько 150 тисяч солдат особового складу. І це підтверджує офіційно генерал Сирський американським ЗМІ. Чому така одержимість? Ну, бо Путіну кров з носу потрібна хоч якась перемога. Бахмут вони вже показували як трофей якийсь час тому. Тепер черга Покровська. Пропаганді російській треба картинка. Російський прапор над руїнами відносно великого українського міста. Це дуже важливо для Москви, хто б ще не думав, аби тикнути, наприклад, Трампа носом, дивися, мовляв, кому ти повірив, Лондону, Брюсселю чи Зеленському, який обіцяв тобі глуху оборону. Росіянам вкрай важливо вбити думку в голову американців, що вони здатні захопити Донецьку область і не тільки Донецьку область. Хоча давайте на чистоту, а чи немає ж такої самої одержимості у Зеленського? Його страх перед Трампом точно не має керувати фронтом. Бо навіть західні експерти вже кажуть і всіх заспокоюють, як можуть. Падіння Покровська саме по собі не вирішить війни. Марк Галеотті у The Sunday Times, британська щотижнева газета, він пише, що це не буде поворотний момент чи колапс фронту. Але поки увага прикута до Покровська, на півдні назріває свій вибухонебезпечний сценарій. І ось ця одержимість Зеленського будь-якою ціною втримати місто може не просто вилізти боком, а вже попахує тим, що сказав Юліан Рьопке. Більш катастрофічними речами, не хочу навіть повторювати це зайвий раз. Деякі аналітики вже називають запорізький напрямок саме новим Покровськом. Чому? Бо Росія вже довгий час помітно нарощує тиск біля Гуляйполя. А там і далі обласний центр, саме Запоріжжя. На цій ділянці фронту ЗСУ вже відступає з деяких сіл, це офіційно підтверджує Генеральний штаб України.
Тобто все продумано. 150-тисячна орда штурмує Покровськ, а паралельно менші сили протискаються на стику Запорізької і Донецької областей, заходячи у фланг нашій обороні. Мета проста: якщо почитати військових експертів з усіх боків, росіяни хочуть пробитися на оперативний простір, можливо, навіть вийти і в тил українському флангу. Але якщо раптом на Запоріжжі лінія фронту посиплеться, це відкриє росіянам шлях на значні території аж до берегів річки Дніпро. І тут вже не треба глибоких знань, аби це розуміти. Достатньо просто подивитися на карту бойових дій того ж сервісу Deep State, найпопулярнішого, з розплющеними очима. Проте однієї лише оборони може бути замало, коли така маса живої сили противника тисне безперервно. Тут повертаємося до тези про зброю масового знищення. Україні потрібна стіна дронів, буквально і фігурально. З одного боку, ми читаємо новини, що проект «Стіна дронів» уже стартував, а з іншого Мадяр говорить ще й про нестачу пілотів, аби закрити оборону. Загалом не буду дуже повторюватися, але коротко, хто не знав. Роберт Бровді Мадяр, це очільник сил безпілотних систем нового відносно роду військ України, переконує, що треба люди і достатня кількість дронів, щоб створити таку ж зону смерті або кілзону, хто як називає, на лінії фронту, щоб жодна із сторін не змогла вже нікуди просунутися. По правді сказати, час працює і проти росіян, поки ми строїмо цю стіну дронів. Їхні втрати теж, можна сказати, астрономічні, резерви так чи інакше виснажуються, навіть такої великої армії. Президент Зеленський обіцяє перекинути на запорізький напрямок резерви, але це лише половина відповіді, бо фронт – це не лише лінія окопів, а й те, що відбувається в тилу. Політичний тил у Києві, як ми знаємо, тріщить по швах. Новини про бронежилети Міндіча в Міноборони, про обшуки, відкатні тендери, піар-звіти замість дій – усе це формує відчуття, що влада існує в якомусь окремому світі, де можна красти на армію. Світ, де досі тривають прес-марафони, а не реформи, де військовим на передовій розповідають про успішну стабілізацію, ситуація контрольована, де замість кадрових рішень зливні бачки телеграм-каналів і такі собі розслідування на замовлення. Між тим, навіть міжнародні ЗМІ вже прямо пишуть: піар-акцій від Зеленського недостатньо. Це Більд написав. А що думаєте про це ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Час від часу читаю ваші коментарі, реально цікаво почути свіжі думки від думаючих людей. Поставте лайк цьому відео, якщо раптом воно було для вас чимось цікавим чи корисним, поширте його друзям. Але якщо не хочете, не треба, просто скоріше натискайте на наступне відео, яке зараз з'явилося на ваших екранах. Я обіцяю, там реально по-справжньому цікаво. До зустрічі!